Про Херсонщину говоримо із Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради у нашому ефірі. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, безумовно, і ми чекаємо на повне звільнення регіону і області. Якою була минула доба на Херсонщині, яка поведінка окупантів, наскільки інтенсивними є обстріли?
Ви знаєте, на превеликий жаль, от можна констатувати те, що останні дні, вже тиждень, кількість обстрілів майже не змінюється. Це середньо близько 80 обстрілів, сьогодні було 79 обстрілів і близько 400 снарядів випускають окупанти кожен день на правобережну частину Херсонщини з лівого берегу. Сьогодні 406 снарядів прилетіло якраз по правобережжю. Також окупанти обстрілюють постійно і невпинно сам обласний центр. Сьогодні було 6 обстрілів, 26 снарядів прилетіло саме по обласному центру. На превеликий жаль, щоденно ми маємо постраждалих, але за минулу добу загиблих, на велике щастя, немає, але на превеликий жаль є постраждалі, троє з яких є діти унаслідок обстрілу села Молодіжного, це передмістя Херсона, яке обстріляли вчора окупанти, там троє дітей постраждало, але життю їх нічого не загрожує, тобто їм надали першу медичну допомогу і, слава Богу, вони вціліли внаслідок цих обстрілів. Але обстріли йдуть не тільки артилерією, обстріли йдуть не тільки системами залпового вогню, а ще окупанти почали застосовувати останній місяць керовані авіабомби, каби, які приносять шалені руйнування. І окупанти щоденно випускають ці керовані авіабомби по населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Окупанти наносять їх з літаків, які піднімають з Крима, і наносять удари саме по населеним пунктам на узбережжі Дніпра. Селище Кизомис вже зруйновано повністю. Також окупанти б'ють по Бериславському району, на превеликий жаль, цими керованими авіабомбами. І ще йде застосування дронів, з яких кидають вибухівку. Доволі потужні вибухи чуються і по місту, тому що цими дронами окупанти завдають удари вибухівкою по самому обласному центру здебільше. Тобто можна сказати, що окупанти застосовують абсолютно всі види зброї для того, щоб гатити по мирному Херсону і правобережній Херсонщині.
Ну і з тих повідомлень, які ми отримуємо, знову продовжуються удари системні по медичній інфраструктурі. Зокрема, у Бериславі лікарню так само обстріляли, чи знову ж бомба там була скинута, але є фото, які вказують на значні руйнування будівлі. Тобто, загалом, от підхід окупантів до знищення критичної і важливої інфраструктури не змінився. Вони продовжують бити по таких об'єктах, як лікарні у різних районах Херсонщини.
Да, це вже не перший обстріл медичних закладів в правобережній частині Херсонщини. Окупанти били і в обласному центрі по лікарням, де навіть і по пологовим будинкам завдавалися удари. Вчора окупанти завдали удари по Бериславу. Майже всі вікна, це 60 вікон, вони вилетіли, і удар був нанесений і зруйнував операційну Бериславської лікарні.
Можемо показати якраз фото цієї операційної з лікарні. Дійсно, це наслідок російської атаки по Бериславській лікарні.
Тобто якраз медичні заклади, які допомагають людям внаслідок цих обстрілів, тому що постійно люди отримують поранення, і якраз медичні заклади, якраз реанімаційні, операційні, допомагають людям від ось цих обстрілів. Але, як ми бачимо, окупанти б'ють по медичним закладам, а ще окупанти б'ють і по частинам ДСНС, і по машинам ДСНС, для того, щоб не можна було надавати допомогу в руйнуванні, для того, щоб не можна було тушити пожежі.
Ну і також обстрілюють ті райони, які розміновують наші сапери. Ми знаємо про трагедію нещодавню біля Херсона, коли цілу групу наших саперів, ДСНСників, надзвичайників було обстріляно артилерією ворожою під час процесу розмінування. Це все дійсно можна вписати в довжелезний нескінченний список російських воєнних злочинів. Я хотів би також запитати у вас про ситуацію на лінії зіткнення, зокрема по річці Дніпро, адже є повідомлення про те, що триває активність на лівому березі у районі островів біля Херсону, в районі Плавнів. Так, ну там, звичайно, панує чи має панувати інформаційна тиша щодо деталей цієї операції, однак і самі росіяни у своїх там пропагандистських каналах діляться тривожними звістками, що українці десь закріпляються на лівому березі. Це переважно район, як я вже сказав, островів, дельти Дніпра, рукавів Дніпра. Там швидко просуватися навряд чи можливо, але навіть і з тих даних, які ми маємо на мапі Deep State, на мапі бойових дій, ми бачимо, що острів Великий Потьомкін значною мірою контролюють наші військові, хоча росіяни все ще там присутні, судячи з цієї мапи. Однак поруч навпроти району Корабел Херсонського теж були повідомлення, що вже на іншому боці дніпровських плавнів теж закріпилися українські військові.
Що можемо сказати з цього приводу? От наскільки важливий цей район для оперативного розгортання, для майбутнього, можливо, наступальної майбутньої операції? І що там відбувається зараз?
Ну, по-перше, острови плавнів Дніпра, вони стратегічні з огляду того, що саме з них, якщо ми пам'ятаємо, з початку деокупації обласного центру окупанти гатили просто мінометами по обласному центру. І обстріли мінометами дозволяли їм це робити, тому що ці острови знаходяться в безпосередній близості, особливо мікрорайон Корабел потерпав від цих мінометних обстрілів. Згодом наші збройні сили почали витісняти ворога, спочатку артилерією, ну і звичайно, контролю водної гладі і пересуванням окупантів по саме річкам в плавнях Дніпра, низов'я Дніпра. Постійно є інформація про те, що наші збройні сили відправляють до підводного флоту в середньому 5 катерів на день. Окупанти пограбували абсолютно всі плавзасоби, які можна було пограбувати перед відходом з правого берега, і вивезли на лівий, пооблаштовували їх у вигляді військових кораблів, тобто пооблаштовували мінометами, ну і використовують як транспорт для висадки десантів на ці острови. Але наші збройні сили контролюють водну гладь і постійно відправляють ці плавзасоби до підводного флоту, не даваючи змогу окупантам закріпитись на цих островах. Тому боротьба за острови, вона є стратегічною, в тому числі, щоб і контролювати неможливість окупантів вести обстріли по обласному центру мінометними розрахунками. А також, відповідно, ці острови є стратегічними, і чому окупанти якраз б'ють по селищу Кізомис, тому що селище Кізомис – це фактично низов'я Дніпра, таке курортне містечко, тому що вони мають інфраструктуру причальну і є можливість саме висадки і переправи на лівий берег з правого берегу. Тобто ці міста є доволі такими ну, гарною інфраструктурою для переправ. Саме тому це є стратегічним об'єктом, саме тому контроль якраз низов'я Дніпра є стратегічним, тим більше у майбутньому контрнаступу.
Я лише от нагадаю нашим глядачам, що селище Кізомис, яке ми от щойно згадали, воно розташоване вже у гирлі Дніпра, біля Дніпровського лиману, і контрольоване нашими військовими. От на зеленому березі, на правому березі розташоване це селище Кізомис. І от, власне, дійсно там дуже багато російських обстрілів у цьому районі фіксують, оскільки росіяни остерігаються із цього боку руху українських військ і майбутнього розгортання нашого наступу чи там висадки десанту у районі тієї ж Кінбурнської коси І от тут на півдні, біля Голої Пристані, де все ще присутні окупанти. Сподіваємось, тимчасово, і віримо у звільнення усієї Херсонщини і цього району. Зокрема, вам, пане Сергію, величезна подяка за спілкування, за діалог, за те, що знайшли сьогодні можливість поспілкуватися із нашою аудиторією, із 24 каналом. Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Ну.